Йоу, день той самий, влог третій. Я в ахуї. Думаю, ви теж, але нічого не зробиш. Короче, а що у нас тут? Потухло все. Да, жара практично нема. Плохо, конечно. Не, щось трохи є жар. Але дуже-дуже мало. Короче, що у нас? Виключили світло. Я прийшов ще трохи попрацювати в сараї. Ну, реально трохи, таке пару минут. Дуже довго я тут втикати не буду. Але трохи щось поробимо. Ну, так, я не скажу, що прям тепло в сараї. Але, ну, відчувається, що топилося. Пара з рота не йде. Як та, то було вранці, коли я приходив, так що уже good. Зараз пофоткаємо лоти трохи і погонимо вже, мабуть, відпочивати. Хоча, може, і не погонимо. Ну, погнати то ми погонимо, але у нас ще світло включать через три години. І, можливо, тоді ще піду попрацюю, помонтую. Ну, коротше, видно буде. Стрімить точно вже сьогодні не буду, три години пострімив, в принципі, окей. Терпимо. Так що так от якось. Погнав я. Так, і того плоди моєї роботи. Просто подивіться, скільки це. Кожна монетка, це окремо дві фотографії, їбать. І отут теж кожен пакетик це окрема монетка, яку я перефоткав. А це ще осталось скільки пофоткати. Так, переходимо до наступного пакетику. І починаємо розпаковку теж з <laughs> дирявої монети. Все-таки це монети. Бачите?
Офігіти. Я в шокі, що хтось користується дирявими монетами. Хоча, можливо, вона не була дирява. Дивіться, тут грубий якийсь просвердлений отвір. Щось мені здається, що вони такими не були з самого початку. Їх просверлили самостійно. Навіщо, не знаю. Так, йдемо далі. Так, це у нас що, Чехія? Чи що? Ну, схоже на то, що да. А, польська, окей. Гроші. Такі два гроші. Все, я їбав, я йду, бо я замерз. Ж не топив, звісно, прохладно. Фух, та й спина болить, блядь, вообще заморився за сьогодні, блядь, тренировка дала своє. Так що, ну його набан. Це виключаємо. Це включаємо. І, ну, в пауэрбанка ще два деления есть. Брать не буду, окей. Хай стоїть. Так, буржуйку закрить. Вибачайте, знаю, що вам засвідчить треба отак, але мені треба якось вийти звідси. Ну, вже вниз ще направлено. Так буде трохи краще. Так, все, вивалюємо звідси. О, переключаємось на дальній. Знаю, що вам нічого не видно. Того міняю ракурс. Дивіться, як я йду. Фух, не знаю, зараз будемо, може, покуримо кальян. Подивлюсь, чи захоче дружина, чи ні. Я взагалі не знаю, чи їй можна, чи нельзя. Надо зараз почитати, що там за противопоказання, ця вся хуйня. Фух. Та й в принципі все. Якщо да, то покурим, якщо ні, то не завалишся віддихати, бо світла нема, грязний, не купаний, надо ще покупатися, конечно. Фух.
Восьма частина з розпаковкою та оглядом монет. Тоже бельгійські. двадцять п'ять пенні. Так, це у нас що? Лінкольн, Авраам, якщо я не помиляюся. Чи помиляюся? дев'яносто дев'ятий рік. United States, один цент. Ну, скоріше за все, що да. Авраам Лінкольн. Так, далі. сімдесят четвертий рік. Один франк, мабуть. Так, і остання монетка з першого пакету. Також один цент. Але дивіться, який файний, доволі красивий зворот. Так, ну що, той самий день. Ой, той самий день, той самий влог. День наступний. сьома сорок. Через двадцять хвилин стартуємо стрім. І у нас ранковий, а, ранкове світло дали. Тому є можливість розігнатись трохи. Так, ну що, коротше, я вже пострімив. Вимкнули світло. А, щас зроблю шавуху, похаваю. А, трохи. Получається, у мене буде вільного часу таке відпочити. А, бо у нас сьогодні ж пакування і світла щас немає. І раніше старта йти в сарай немає сенсу. Так що вже дочекаюсь дружину. Потім підемо. Тільки піду трохи пізніше, ще розтоплю і тоді буде good. О, блядь, як холодно. Це жесть, на дворі тупо ливеняка такий вале, що це торба. Так, що мені треба на шавуху? Сосиска, капуста. І, в принципі, все. А, сосисок нема. Ага, ну так. Тогда творог. Да, сосисок нема, значить ми візьмемо творожок, капусточку і буде заебись. Дішман, шаурман. Ну ну. Що ми таке їмо?
Ми таке емо, як на раз-два. Тихо, ну не падай, пожалуйста. Ну, ну, ну яке ти хуйло, сука. Блядь, дай записати нормальний. О, нормальний кадр. Темно, знаю, якість буде хуйово. Ну, а хулі зробиш? Що вона чисто? Да, чисто. Турочка на кофейочок. Я вже три кофе, правда, в'їбав. Ще тільки пів дванадцятого. Я вже три кофе випив. Але що поробиш? Блять, посуду треба помити, це пізда. Сама велика проблема в нашій сім'ї — це миття посуду. <laughs> Його ніхто не любить мити. О. Так. То поставив, то поставив. Раз. Два. Єбать крепатура. Я не знаю, я вам казав чи ні. Крепатура просто піздець після вчорашнього тренування. Думав, сьогодні може ще потренуюся. Типа, відосик ще запишу. Поки що я їбав. Болить хана. Руки вообще торба. А там подивимося, якщо трохан попусте, то ми потренимо. Якщо не попусте, то, ну, значить не попусте і не потренимо. Тупо реально немає вільного місця для того, щоб ой, приготувати шавуху. Бля, в Кулінічах появилися такі лаваші. Охуєнні. Во-первых, вони чисто квадратиком, поняв, невеликі. Отакі. О, бач? Просто от, от такий квадратик. І їх три штуки в пачці, це охуєнно. Ми хаваємо з дружиною по одній, і мені остається ще одна. <laughs> Охуєнно ж. Не знаю. Топчик. Бля, тільки засрано все, блядь. Ніде і приготувати шавуху. Трохи, трохи отак не знаю. Ні, ну а що? Я показую і розказую все, як є. Мені ховати нічого. Якщо у нас гора немитої посуди, то у нас гора немитої посуди. Але, ну, типу ж, всі розуміють, що гора немитої посуди зникає буквально там за півгодини. За півгодини весь цей посуд перемився і все. Проблема в тому, що коли це зробити, оце вже інше питання. Сьогодні у нас упаковка. Ну, хіба нам повезе, ми, ми прийдемо і буде світло. От тоді да, тоді можна буде організуватися. А якщо ми прийдемо і світла не буде, то відповідно хуй там. Так, Це, конечно, сложно назвати шаурмою, но так повелося, що все, що круч... кручене в лаваш в нашій родині, або тільки в мене, хуй зна, це шаурма. Так. Окей. А, дана шаурма буде складатися з творога і капусти, пекінки. Максимально ППшна дієтична тема. Да? Думав, є сосиски ще, але вчора, виходить, ми доїли їх. Але повірте, це буде піздато. Це дуже вкусно. Ну, кетчупа ще нахуярю щас, чилі. І буде ахуєнно. Вообще, в мене є власний рецепт, короче, такого, знаєте, перекусу дієтичного, але він заходить і тим, хто сидить на дієті, і тим, хто не сидить на дієті. Це чисто, знаєте, моя власна розробка. А, берете чорний хліб. Оцей, знаєте, старий оцей, отакий овальний, як раніше. Я не знаю, а, чи у вас він є, але в нас ще в магазин возять. А в А Т Б, мабуть, уже такого немає. Берете оцей, іменно оцей, він з кислиночкою, він піздатенький такий. Берете цей хліб, а, ложите на сковородку, обжарюєте з однієї сторони, потім переворачуєте на іншу сторону, прикручуєте газ, викладаєте творожок і зверху їбошите домашню аджику. Який це розйоб, це ахуєнніше просто. І це овердієтично. Так що, якщо думали, що забалабенить собі, похавать і при цьому не розжиріти, це оверкрутий перекус. А повірте, я, типа, хуєти... Ну, я можу їсти і хуєту, конечно. Потому що, блядь, камон. Я ріс не в багатій сім'ї. Я особо харчами не перебираю. Тому я буквально можу хавати, що захочу. Нет, кофе витекло, пизда. Точніше, можу хавати даже то, що не захочу. <laughs> Мені похер. Так, кава есть. До речі, кстати, не витекла, но майже. Так, чашку я взяв. Оп. Партнерська чашка Трофімчика, як завжди. Так. Кстати, Трофім. До речі, типи так хорошо стартанули, і так вони, конечно, сейчас обосрались. Ну, я думаю, це за счет того, що війна. А, типа, всім важко. Всім важко під час війни. Я думаю, вони не виключення.
Даже сиропчика собі вийну. Раз, два, три. Ідеальна порція сиропа — це сироп, який ти л'єш і рахуєш до трьох. Оце ідеальна кількість на велику чашку. Все, кофе готове. Щас знімаю шавуху і піду трохи почилю. Почилим і подивимося а, цей Вадим Кей, випуск про Токіо. Якщо хтось шукає, що типа нормальне таке подивитися в плані а, путешествій, ну якщо ви любите таку тематику, то от у них дуже круто. Дуже-дуже круто. Ахуєнний монтаж, ахуєнна картинка, адекватна е, сім'я, він цікавий, вона цікава, діти ок, ніхто не харить, все чітко. Тому я рекомендую, от реально. Це от єдиний канал. А... Ну, до цього ще Птушкін був. Ну, Птушкін зараз не знімає. Птушкін а, займається документалками, Птушкін е, знімає відоси на а, канал, там, де він, типу, путешествує, але без коментарів, без нічого, без людей. Він просто знімає природу і, типу, як йде по маршруту. Все. Таке мені не заходить. Тому оце ось чудовим став аналогом для мене. Дивимось тепер його. Ну як дивимось, дивлюсь тепер його. Фух. Ну і, друзі, блін, залишайте коментарі. Я готовий робити вам кожен день влоги, все це писати, робити великі хронометражі, ходити з тою камерою. Але, ну, блін, фідбек. Фідбек важливий. А його чомусь майже нема. На жаль. Так, все. Я кушать, відпочивать, а з вами прощаюсь. Наступний влог з двадцять сьомого листопада. До речі, сьогодні двадцять сьоме листопада, завершення цього влогу, і буде ще один по-любому з цього дня. Продовжуємо, частина сьома. Нагадую, що це ще тільки перший пакетик, а у нас їх там ще ого-го. <laughs> Так, теж центик старенький. Такий. Йдемо далі. Так, що це Бельгія теж, да? дев'яності роки. Дуже багато таких монет і з чоловічим портретом також.
Така монетка. Один пенні. Вайс.